Так, звісно, скажу для полегшення. Та просто слова бережу. Бо кожен етап має мати завершення. У книгах колись опишу. А час поділив й циферблат на етапи, Нагадують стрілки про сон. Йде тихо, як кіт, і витягує лапи. Будильник змінив телефон. І ще восени ми би мали зустрітись. На старті низькому весна. В мовчанні повинні би порозумітись. Куди ж все поділось, хто зна? То тиша гучна на прості запитання, Розбиті на пазли слова. Останній етап. То етап замовкання. Щоб був діалог співрозмовників два. Мовчання сплело надміцну павутину, Той простір без граней і меж. Там сірі тони намалюють картину. Ти, чую, мовчиш. Помовчу, мабуть, теж.